Вітаю! Наша компанія регулярно отримує запити щодо покращення якості автоматичного пакування, а саме збільшення сили утримання вантажу. Ця проблема особливо актуальна в літній період та при транспортуванні збірних вантажів або доставці палет залізницею. Ефективним рішенням буде використання палетопакувальників з системою жгутування, котра дозволяє ефективно фіксувати вантаж, тобто без збільшення товщини стретч-плівки або кількості витків, тобто без додаткових витрат. Пропоную Synthesi – напівавтоматичний палетопакувальник з механізмом пристречу, з системою жгутування плівки та багатьма іншими налаштуваннями від італійського виробника пакувального обладнання Atlanta Stretch. Інженери Atlanta Stretch пропрацювали над створенням економічної та простої в експлуатації машини з можливістю оснащення трьома різними каретками в залежності від потреб. Платформа має діаметр тисяча п'ятсот міліметрів, опціонально до двох тисяч двохсот міліметрів. Є подібна платформа або платформа з низьким профілем. Максимальна висота палет дві тисячі чотириста міліметрів, а під замовлення до трьох тисяч міліметрів. Вантажопідйомність до двох тисяч кілограмів. Дана модель обладнана кареткою з системою попереднього розтягу до двохсот п'ятдесяти відсотків. Система жгутування в процесі пакування зменшує ширину стретч-плівки, перетворюючи її на міцний шнур. На моделі Synthesi встановлена багатофункціональна сенсорна панель керування з можливістю використання різних програм пакування, які може обрати оператор. Автоматичний та ручний режими роботи, автоматичний режим з вибором наступних програм: обмотка вгору-вниз, обмотка вгору-вниз з зупинкою для укриття вверху, обмотка тільки вгору, обмотка із застосуванням картонних кутників, армуючі витки, швидкість обертання платформи, швидкість руху каретки вгору, швидкість руху каретки вниз, програма встановлення висоти, зупинка каретки в кінці циклу на комфортній висоті для зручності встановлення рулонів стретч-плівки, плавний пуск та зупинка в стандартній комплектації. Дана модель чудово підходить для пакування всіх типів вантажів, зокрема збірних вантажів. За необхідності машину легко переміщувати за допомогою вилкового навантажувача.
Додатково машина може бути обладнана верхнім прижимним пристроєм для фіксації нестабільних або легких вантажів. Можливість вибору кареток F M, F E, P R S, P S та заміни їх навіть після покупки машини, якщо вимоги до пакування зміняться зі зростанням бізнесу. Кількість палет, котру машина може запакувати за одну годину, залежить від висоти палети, а також кількості прошарків, котрі машина може накласти на палету. Але зазвичай при використанні палет з типовими габаритними розмірами цей показник складає до тридцяти палет на годину, без урахування завантаження-розвантаження палети. Враховуючи ваші задачі, специфіку виробництва і тип вантажу, спеціалісти Манупакеджинг Україна запропонують необхідну модель палетопакувальної машини, підберуть необхідний тип і товщину стретч-плівки і сформують індивідуальну програму пакування.